Так, в роботі у нас Infiniti. Ось такі у нас пошкодження. Приступаємо до розборки, знімаємо двері, крило. Дивимося, що, що ми будемо робити, що міняти. Так, пошкоджені деталі вже зняли. Вскрили стойку, трошки завернуте кріплення, де завіса прикручується на двері. Це ми відрихтуємо. Ну і фільонку цю всю міняємо. Ось таким образом. Зараз то все висвердлюємо і готуємо ремставку. Обережно висвердлили, по розміру відрізали ремставку. Зараз будемо варювати. Ремставку вже накинули. Накинули двері, зазорчики, крило, все настало. Перевірили. Тепер щось прихвачуємо ремставку, розбираємося назад, варюємо, красимо пройом. Так, рихтовочно-зварювальні роботи завершено. Далі ґрунтуємо, фарбуємо пройом. Так, вже пофарбували. Без всяких переходів. Все чітко. Ми зразу надули мобільки всередину туди. Все під завод. Машинка вже пофарбована. Зараз будемо збирати. Infiniti Q X тридцять, вже машинка зроблена. У нас тут лишилась, бачите, арочка. Завтра довезуть. Е, Зараз ми на моєчку машину відправляємо, на хімчисточку. Е, Значить, що по машинці? Машинка вдало куплена, швиденько приїхала. І швиденько відновлена. Стан шикарний, власник задоволений.
Full speed, full speed now. Full speed, got the pedal down.